Вітаю вас! У цьому відео розглянемо лак TEKNOCILA 450. Це високоефективний акриловий лак на водній основі білого кольору, що використовується для захисту та обезпилення бетонних і мінеральних поверхонь. Матеріал використовують в якості фінішного покриття для захисту бетонної стяжки від впливу вологи, для захисту декоративних підлогових і настінних покриттів, для застосування в якості альтернативного матеріалу для поверхонь, на які не бажано наносити глянцеві покриття на основі розчинників, а також як кюрінг або мембраноутворювач, що з часом не зникне з поверхні. Лак TEKNOCILA 450 значно підвищує зносостійкість бетонної поверхні, стійкий до води, хімічних речовин і лугів, паропроникний. Перед нанесенням нашого матеріалу ретельно очищаємо поверхню. Найкращий спосіб – це очищення струменем води під високим тиском, парою або метод шліфування. Лак TEKNOCILA 450 вже готовий до використання. Перед нанесенням ретельно його перемішайте. Наносити лак можна пензлем з коротким ворсом, валиком або механічним розпилювачем. Другий шар лаку можна нанести через 4 години. Час введення поверхні в експлуатацію складає 7 днів. Початок схоплення лаку з поверхнею вже за 60 хвилин. Витрата матеріалу становить 150-200 грам на метр квадратний. Ви самі можете бачити, наскільки легко і комфортно працювати з матеріалом TEKNOCILA 450. В складі даного лаку не містяться розчинники, що дозволяє використовувати цей матеріал в приміщеннях, де прямо в цей час знаходяться люди. Більше подробиць за номером телефону, вказаним на екрані, або просто відвідайте наш сайт, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди.